Вони перестали висловлювати занепокоєння і почали діяти. НАТО активно готується до війни проти Росії.
Думаю, це є дуже важливим, тому що ми дійсно хочемо захистити те, що ми маємо.
При цьому ілюзій, що з агресором можна домовитися, у Північноатлантичному альянсі більше не залишилося. Попри майбутні, здавалося б, переговори Вашингтона, Києва і Москви, сухий розрахунок свідчить про те, що Росія залишиться загрозою незалежно від будь-яких домовленостей.
Ці комплекси можна буквально викотити з гаражів, наприклад, на військовій базі Луга за сто кілометрів від естонського кордону, протягом п'яти хвилин зарядити ракети «Іскандер» і запустити їх у такій кількості, що покриє всю територію Естонії та більшу частину Латвії.
А отже, було вирішено дати відсіч. Перекидання військ на північний фланг НАТО та нарощування озброєнь на кордоні з Російською Федерацією і Білоруссю – сьогодні головний пріоритет Альянсу. Ми вирішили з'ясувати, чи достатньо цього, щоб відбити потенційне російське угруповання, яке може вторгнутися в Європу. Яку міць НАТО зосередило на своїх кордонах і куди Путін може завдати першого удару. Про все це дивіться просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Розмови про те, щоб перетворити Британію на радіоактивний попіл, залишилися в далекому минулому. У Російській Федерації остаточно зрозуміли, що у разі ядерного удару від країни мало що залишиться. Однак це остаточно не знімає загрози з боку Кремля.
Основний сценарій дій Російської Федерації зараз вона намагається внести розкол безпосередньо в блок НАТО. Просувається теза про те, що країни НАТО не готові до безпосереднього бойового зіткнення і протистояння з Російською Федерацією і готові пожертвувати незалежністю окремих країн. Акцент робиться в першу чергу на Балтійські країни, а також, відповідно, на Польщу. Тобто росіяни знову розраховують на тактику так званих поступок, тобто територіальних е-е, здобутків за рахунок неготовності основних членів Альянсу до прямого збройного протистояння.
Однак війна в Україні змусила НАТО переглянути стан своєї боєготовності. Останніми роками союзники посилили передову присутність Альянсу, створивши багатонаціональні бойові групи в Болгарії, Угорщині, Латвії, Литві, Польщі, Румунії, Словаччині та Естонії. Вони також направили більше кораблів, літаків і військ на східний фланг НАТО. Ці дії демонструють рішучість і готовність держав-членів захищати територію та населення країн Північно-Атлантичного альянсу.
Очевидно, що на східному фланзі Європи загроза є реальною. Вони знаходяться на кордоні з Білоруссю та Росією, тому щодня сприймають цю загрозу по-іншому. Ви бачите нещодавні повідомлення з відкритих джерел про російські безпілотники, які залетіли на територію Румунії та Литви. Такі проникнення почастішали. Ви бачите диверсійні операції, що відбуваються в країнах східного флангу та країнах Східної Європи. А це означає, що Росія посилює виклики.
При цьому найслабшим місцем нинішнього східного флангу НАТО аналітики називають країни Балтії. Саме там, за підрахунками експертів, Путін і завдасть удару, якщо вирішить серйозно воювати з Альянсом.
Йдеться про можливість реалізації Російською Федерацією так званого Сувалкського сценарію, тобто спроби прориву з території Республіки Білорусь, Калінінградської області та створення так званого сухопутного коридору, який, на думку російських м, військових і політичних кіл, має відповідно з'єднати Республіку Білорусь з анклавом Російської Федерації Калінінградською областю. Отже, він проходитиме територію Польщі та низки балтійських країн. І не розуміти цього ані країни НАТО, ані, відповідно, наші американські союзники не можуть.
Вони розуміють це і вживають заходів. Чотири північно-східні бойові групи в Латвії, Литві, Польщі та Естонії перебувають під командуванням НАТО через штаб многонаціонального корпусу «Північний Схід» у Щецині, Польща. Два штаби дивізіонного рівня координують навчання та підготовчі заходи своїх відповідних бойових груп. Крім того, зокрема в Литві тепер на постійній основі проходять навчання НАТО з подальшою ротацією частини підрозділів на кордоні Альянсу. Сам кордон постійно укріплюється за рахунок нових фортифікацій і загороджень. Частково відбувається мінування.
Ці заходи дуже ефективні, але лише в тому випадку, якщо за ними стоять військові сили, а самі по собі вони нічого не зупинять. Виходячи з цього, план зі створення перешкод має бути інтегрований у загальну концепцію оборони. І, звісно, необхідно враховувати і регіональний план оборони НАТО. Тож так, я підтримую такі речі, але укріплення мають прикривати війська.
І ці війська будуть. Як повідомляють журналісти німецької газети Welt am Sonntag, Альянс також планує розгорнути ще сорок дев'ять бойових бригад через потенційну російську загрозу. Раніше країни НАТО вважали, що буде достатньо мати вісімдесят дві бригади, але тепер їхню кількість збільшать до ста тридцяти однієї. Кожна з них складатиметься приблизно з п'яти тисяч солдатів.
Думаю, це важливо, тому що ми хочемо захистити те, що маємо, захистити нашу країну. І тепер, коли я вже певний час служу в армії, я також готовий боротися разом зі своїми побратимами по зброї та забезпечувати безпеку людей.
До речі, прибулим військам вдячне і місцеве населення, адже країни Балтії розуміють, що самотужки впоратися з російською агресією їм не під силу. Тому всіляко вітають нові підрозділи та військові бази НАТО.
Це чудово. Так, це безпека.
Я почуваюся більш захищеною, знаючи, що Бундесвер у Литві.
Особливо Е Е Росія, щоб навіть у мене не виникло думки, що можна зробити якийсь крок у бік Литви чи взагалі у бік НАТО.
Причому якась міфічна загроза, якою місцевих лякали досі, стала цілком реальною. Тепер вони розбираються, яке озброєння є у Росії, як далеко воно може летіти і які руйнування завдає.
Ми бачимо, що у них є ракети «Іскандер», які, мабуть, є найбільшою прямою військовою загрозою для нас. Вони мають платформи для різних типів ракетного озброєння, яке може завдавати ударів у найкоротші терміни. Як нам розповів один із джерел, ці комплекси можна буквально викотити з гаражів, наприклад, на військовій базі Луга, за сто кілометрів від естонського кордону, за п'ять хвилин зарядити ракети «Іскандер» і запустити їх у кількості, що покриває всю територію Естонії та більшу частину Латвії.
Очевидно, цими ж міркуваннями керувалися й відносно нові члени НАТО – Фінляндія та Швеція, на що негайно послідувала істерика в Росії. Мовляв, навіщо? Адже жодної загрози немає.
У телефонній розмові президентів Фінляндії та Росії Володимир Путін заявив колезі Саулі Нііністьо, що відмова від політики нейтралітету була б помилкою, оскільки загроз безпеці для країни не існує. Прес-секретар президента Дмитро Пєсков раніше заявляв, що Москва не сприймає вступ Фінляндії до НАТО як екзистенційну загрозу, але вважає альянс наступальним військовим блоком.
Але, переконавшись, що вмовляння не діють, риторика різко змінилася. Як ні в чому не бувало, з'явилися і територіальні питання, і релігійні. Заговорили також про захист російськомовного населення.
Російська Федерація періодично порушує питання можливого збройного сценарію протистояння з блоком НАТО та новими країнами, які приєдналися до цього блоку. Йдеться відповідно про Швецію та Фінляндію. Згадаємо хоча б ті події, коли з'явилася так звана карта можливих територіальних претензій Російської Федерації до низки балтійських країн. Причому йшлося про можливий російський контроль над шведським островом Готланд.
Однак будь-якому тверезомислячому уряду країни вже давно стало зрозуміло – не можеш перемогти Росію, приєднуйся до тих, хто може захистити. При цьому сама Російська Федерація у результаті своєї агресії проти України отримала діаметрально протилежний результат.
Якщо Володимир Путін сподівався, що внаслідок його неспровокованого і незаконного вторгнення в Україну на західному фланзі стане менше НАТО, то виявилося, що в цьому він повністю помилявся і НАТО стане більше.
При цьому відразу ж після приєднання країн до Альянсу на них одразу ж поширилися всі програми щодо посилення північного флангу НАТО по всій лінії зіткнення з можливим противником.
Наші партнери разом із нашим багатонаціональним корпусом і багатонаціональними дивізіями на східному фланзі Європи використовують найсучасніші потужності, такі як «Хімарс» або «Апачі». Польща закуповує дев'яносто шість «Апачів». Ми допомагаємо їм використовувати ці потужності як на базовому рівні, так і на рівні підрозділів. Ми можемо допомогти, і ми це робимо. Ми провели просто неймовірні навчання за участю шести корпусів НАТО за сценарієм битви з росіянами в Сувалкському коридорі.
При цьому серед членів НАТО все ще залишаються противники мілітаризації своїх країн. Демократичним режимам досі вкрай складно пояснити виборцю, навіщо гуманітарні програми змінювати на військові.
Це досить непрості дебати між політичними групами та фракціями, у яких різняться позиції щодо Е Е загрози війни вже буквально в найближчому майбутньому. Деякі політичні групи вважають, що ми не можемо ось так одразу перенаправляти всі фінансові потоки з гуманітарних, соціальних, економічних програм на оборону. Інші ж політичні групи та політики намагаються пояснити, що загроза вже існує.
Однак розуміння того, що жити як раніше вже не вийде, хоч і повільно, але приходить. Тепер головне, щоб часу вистачило до моменту реальної загрози.
Називають різні дати. Це і, звісно, двадцять шостий рік, і пізніші дати, тому, відповідно, країни НАТО, а саме найближчі сусіди, країни, що межують з Російською Федерацією, або найближчі сусіди, намагаються поповнити, відповідно, свої арсенали тими видами озброєння, які дадуть змогу активно протистояти можливій російській агресії.
Найважливішу роль у стримуванні Російської Федерації від нападу на НАТО сьогодні відіграє Україна. Адже поки Зе Се У стримують ворога, у Путіна просто немає додаткового ресурсу для агресії в Європі.
Передусім потрібно, щоб війна в Україні закінчилася або зупинилася якимось Е Е, якимось варіантом, і, відповідно, вже звідти перекидати війська, тому що, звісно, набирати нових солдат досить довго. А так, в принципі, це справа, мабуть, двох-трьох тижнів. Якось так. Тому що на фронті в Україні перебувають досить боєздатні частини, тобто все, що потрібно, це, це власне, їх перевести. Для цього багато часу не знадобиться. Ну і доозброїти якось, реорганізувати.
Але сили оборони, на щастя для всіх, все ж таки тримаються, і доозброїти свої підрозділи у Європи поки що є час. До потенційного протистояння з Москвою тепер, схоже, вже готові і у Вашингтоні.
Збройні сили С Ш А готові? Я можу вам сказати, наші партнери та союзники по НАТО готові, і ми просто продовжуємо нарощувати потенціал.
Сподобалося це відео? Тоді обов'язково постав йому лайк і підпишись на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео. Кінець четвертої частини.